Для мене Європа – це можливість висловлювати свої думки вільно.
Це якість.
Мабуть, висока культура у всьому.
Для мене Європа є майбутнім, скоріш за все.
Це насамперед відповідальність. Відповідальність і права людини.
Висока політична культура і економічні, і політичні права і свободи. От за це ми тут і стоїмо.
Це наше майбутнє.
Це наше спільне майбутнє.
Старенька тітонька, знаєте, яка там сидить на заході, до якої ми дуже хочемо потрапити в гості, все ніяк не вдається. А, і ще вона скоро розвалиться там, але ми туди страшенно хочемо потрапити.
Насамперед багато нових можливостей.
Це віра в себе. Це щось світліше.
Для мене Європа – це можливість а, навчатися в тому вузі, в якому я зможу себе найбільше зреалізувати, також подорожувати без обмежень і знаходити нових друзів не тільки в нашій державі, а також і за її межами.
Це великий крок вперед, який дає надію, дає можливості і дає наснагу людям.
Така штука, де Януковича посадили на заграти і грати, грати, грати.
Наші олігархи трохи підуть донизу, а люди, які зараз не можуть зробити собі навіть простого бізнесу, підуть догори.
Один стандарт, який є якісним, і все, який є, який є на даний час кращим, аніж ми, на жаль, в плані, в плані економіки, в плані торгівлі і частково, тільки частково в плані культури.
Це коли можна сказати, що ти думаєш, і тебе приймуть.
Це шматочок свободи і можливість не жити при такому постовку, як зараз.
Відстоювати свої права сьогодні, завтра – це наш обов'язок, обов'язок громадянський.
Саме тому ми сюди і прийшли. Ви знаєте, насправді зараз стоїть вибір не між двома економічними питаннями, не між питанням євроінтеграції, між питанням інтеграції у Митний Союз. Зараз стоїть питання між двома цивілізаціями, тобто між цивілізацією, яка шанує права людей, і між цивілізацією, яка не шанує. На жаль, зараз, напевно, ми погано що, але йдемо у другу, у митну.
Але подивіться, як нас тут багато. Я вважаю, що саме ми, молодь, можемо здолати ці всі перепони і стати європейською країною.